На фронті без старлінків Америка знову погрожує залишити наших воїнів без супутникового зв'язку. Мільярдер Ілон Маск друкує дописи у своїй соцмережі чи не зі швидкістю світла і вже геть зійшов з розуму. Приструнити його намагається Трамп. Американський президент хоч і захищає Маска на загал, проте вже кілька разів врізав повноваження Ілона. Про все за порядком розкажу вам я, Ангеліна Швець. Друзі, підписуйтесь на «Фабрику новин». Ілон Маск заявив про війну з Путіним сам на сам і що може обвалити український фронт буквально за мить, відключивши старлінки. У мережі X американський мільярдер, а тепер ще й очільник нещодавно створеного департаменту ефективності уряду США, знаного як DOGE, заявив, що, надавши доступ українцям до супутникового зв'язку Starlink, він таким чином викликав Путіна на двобій. На такі заяви Маска вже відреагували в Європі. Очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський нагадав, що Starlink для України оплачує їхнє міністерство цифровізації, а це близько 50 мільйонів доларів на рік. Сікорський наголосив дослівно: якщо SpaceX виявиться ненадійним постачальником, ми будемо змушені шукати інших постачальників. США ще у лютому погрожували відключити Україну від Старлінків. Агентство Reuters заявляє, що нині американські переговорники чинять тиск на Київ, вимагаючи надати доступ до стратегічно важливих мінеральних ресурсів. Питання про продовження роботи системи в Україні обговорювалося після того, як президент України Володимир Зеленський відмовився від початкової пропозиції міністра фінансів США Скотта Бессента. За даними джерел, на зустрічі із Зеленським спецпредставник США з питань України Кіт Келлог підтвердив, що вимкнення Starlink можливе в разі, якщо Україна не погодиться на американські умови угоди про надра. Один із учасників переговорів заявив, що Україна працює на Starlink і вважає його своєю полярною зіркою. Він також зазначив, що втрата доступу стане величезним ударом. Відомий експерт із військового зв'язку каже, що все буде добре, бо в ЗСУ вже тестують інші форми. Сергій Флеш заявляє, що у Starlink є аналоги, але вони наразі проблемні. То задорогі, то без досвіду. Ось термінал провайдера широкосмугового доступу до супутникового інтернету OneWeb перевищує ціну Starlink в 10 разів. Але попри те, він зараз має на орбіті 400 супутників із понад 600 запланованих. Згідно із даними Reuters, ще один провайдер Eutelsat веде перемовини з ЄС щодо надання Україні послуг супутникового зв'язку. І завдяки цій новині акції цієї компанії зросли до 1 мільярда євро. Чи буде в Україні власний аналог Starlink та чи немає загрози, що супутниковий зв'язок Маска може з'явитися у росіян? Це пояснює Максим Васильченко, директор компанії виробника наземних роботизованих комплексів «Тенкор». Послухайте.
У росіян вони є вже давно.
Ну, активніше, скажімо так, ринок відкриють.
Активніше, Ну, я сумніваюся, що прям росіянам їх зараз відкриють, бо це буде прям відкритий якби партнерський рух в сторону Росії. Ми вже ведемо перемовини, скажімо так, з європейськими партнерами, щоб нащупати ті можливі контакти, де ми разом можемо робити будь-які joint venture. От, але мені здається, що Starlink єдине — це вихід спутників на орбіту. Да, в нас оце може бути питання. Самі спутники, мені здається, Україна зробити може. Самі Старлінки умовні, тарілки ці, да, теж може, тому що наші хлопці вже закритими очами їх розбирають і збирають. Як воно працює, всі знають, тому що не секрет, що як ми їх використовуємо, що ми самі там прошивки міняємо і так далі. І хардверну частину теж ми міняємо. Допрацьовуємо, так кажемо, да, в ліпшу сторону.
Тим часом Ілон Маск закликав застосувати санкції проти 10 найбагатших українських олігархів, особливо тих, хто має особняки в Монако, і все негайно припиниться. Це ключ до головоломки, написав мільярдер у своїй соцмережі. І після такого твіту аж Трампу довелося виправдовуватися і пояснювати, що сталося. І це не перший такий випадок, коли американський президент прикриває спину божевільного мільярдера. Як раніше повідомив Нью-Йорк Таймс, у Білому домі пройшла гаряча зустріч уряду Дональда Трампа, на якій міністри, зокрема держсекретар Марко Рубіо, вступили в перепалку з Ілоном Маском через його підхід до скорочення держслужбовців. Рубіо, як стверджується, був розлючений на Маска уже кілька тижнів, відколи його команда фактично закрила ціле відомство – Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. У Ілона і Марко чудові стосунки. Будь-яка заява, крім цієї, є фейковою новиною, зазначив Трамп. Та після цього Трамп неабияк розізлився на Ілона. Президент США провів зустріч із Кабінетом міністрів, на якій заявив, що вирішальне слово в питаннях кадрової політики мають керівники федеральних агентств, а не очільник DOGE Ілон Маск. Про це з посиланням на свої джерела повідомили Reuters, Politico і CNN. Друзі, як ви вважаєте, чи може Маск займати високі посади у оточенні Трампа? Чому цей бізнесмен і начебто геть не дурна людина зовсім зійшла з розуму? Пишіть усе у коментарях, також ставте лайк цьому відео і за традицією перевірте, чи підписані ви на «Фабрику новин». Якщо ні, мерщій виправляйте це.
Ну что скажете, пацаны, где мы? В трубе. Труба куда ведет? На Суджу. Это же ё... Никогда бы не подумал, 12 километров по трубе воду несу.
Російська спецоперація «Газопровід Труба» тривала тиждень. Путінські солдати просувалися до Суджі. Напередодні цей шлях зачищала російська авіація. Вона заважала виконанню завдань українським бійцям.
Нині видання Forbes зазначає, що РФ залучила до наступу одну із своїх нібито найефективніших груп БПЛА. Це центр передових безпілотних систем «Рубікон». Окупанти з повітря, обираючи короткі ділянки доріг завдовжки у 100-300 метрів, масово атакували їх дронами. Така тактика вивела з ладу сотні українських транспортних засобів, серед яких були вантажівки з постачанням, а також бойові машини М2 «Бредлей» і броньовані автомобілі «Макс Про», пише Forbes. І все це тривало якраз в той час, коли адміністрація Трампа припинила постачати Україні розвіддані та боєприпаси. Як пише один із Z-воєнкорів, бійці ЗС РФ йшли газопроводом «Прогрес» 2 дні, ще 4 сиділи в трубі. Путініст зазначає, так пройшли аж 15 кілометрів і 750 метрів. Усі були отруєні метаном. Та що в цей час дійсно відбувалося всередині, дивіться і слухайте уважно.
Вот они, разведосы. Ну чё, пацаны, как дела? На, как дела, брат?
Не свети.
Малек.
Нормально.
Нормально все. Всех нас. Сидим в трубе. В трубе. Вот она, труба. Понимаете? Круглая обычная труба. 10 километров, 12 километров до Суджи. Это ж
Прошли километр уже.
Километр прошли, мы уже не знаем, как, куда идти. Дойдем, конечно, но с возмущениями, потому что наше командование отправляет нас на всякие тупые задачи.
Учора, 8 березня, усі російські пабліки та новини хайпували, писали про успішну роботу своїх освободітелей. Ось кремлівський прихвостень розповідає, як українцям треба тікати, а вже наступним повідомленням повідомляє, що результат спецоперації – неоправданные потери і задача не выполнена. Тут від наративу «можем повторить» до жаління і констатації, що диверсійно-розвідувальні групи росіян буквально задихнулися в газовій трубі. Хтось із Z-рупорів переконував, що русські вже у Суджі і таки виганяють звідти українські війська. Та потім теж не змовчав, критикував, що не було жодної логістики. Їжі, води та боєприпасів у бригад, які йшли трубою, було обмаль. Навіть як сходити в туалет, ніхто з планувальників цього походу не продумав. Та невже ви, росіяни, тільки зараз розумієте, що ваші війська – це просто масовка і жива сила, ніхто не думає про ваших солдатів, як про людей. Тож нині навіть заядлі пропагандисти почали критикувати цю газопровідну затію. Українські десантники показали, як розбили залишки тих, хто таки пройшов газогоном. Дивіться. Російські ДРГ намагалися обійти позиції наших воїнів. За ними спочатку слідкувала аеророзвідка ЗСУ, пильно вирахувала кожен крок російського чобота, а невдовзі по противнику почали працювати українські артилерії. Ну гляньте, це ж філігранна робота. Ворога зупинили та знищили українські бійці. Близько 80% групи стали добривом для цих земель.
При цьому російські зетпабліки пишуть, що вони вже на окраїні Суджі. Інформації, що підтверджує це, поки немає. Однак, як заявляють дослівно, російські військові взяли під контроль промзону на околиці Суджі на Курщині. Прямо зараз ЗС РФ продовжують наступ на місто відразу з кількох напрямків. Сьогодні вранці було зачищено населені пункти Черкаське Порічне та Косиця. Активні бої зараз тривають у Мартинівці та Малій Локні. Так пише Ростелеграм-канал «Шот». А ось ще трохи відео, правда, російського. Безпілотники ворога постійно у небі так пильнують українців. І ще фіксують свої ж злочини. Подивіться, із Суджі не залишилося нічого, суцільні руїни, розтрощено все. Ось такий він, справжній руський мір. Автор рупорського пабліка пише: це все притаманно Путіну. Чи то Україна, чи то Сирія, чи сама Росія. Українці і не подумали брати Суджу, і її б не довелося відбивати назад, якби Путін не вирішив пограти у війну. Кінець цитати. Сьогодні повідомляється, що газогін «Прогрес» повністю виведено з ладу. Він частина потоку Уренгой, Помари, Ужгород. Тож подача газу до Угорщини та Словаччини не може бути відновлена, тим паче у короткостроковій перспективі. Любі глядачі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Залишайте свої вподобайки та коментарі. І щоб завжди бути в курсі найактуальніших подій в Україні та світі, підпишіться на наш канал.